Блаженніший митрополит Київський та всієї України, предстоятель Православної церкви України Єпіфаній відвідав координаційний гуманітарний штаб при Одеській військовій адміністрації, де поспілкувався з волонтерами та співробітниками штабу. До речі, це перший його візит до Одеси з моменту своєї каденції. Темою зустрічі стала допомога церкви постраждалим внаслідок бойових дій.
Ця війна триває вже декілька століть. І на долю нашого покоління випало поставити, напевно, крапку раз і назавжди у цій війні.
Сьогодні кожна парафія стала своєрідним гуманітарним хабом, де допомагають переселенцям на місцях та передають речі в інші міста та села, які зазнали руйнувань. З першого дня війни дотепер українське духовенство збирає у всьому світі гуманітарну допомогу для тих, хто втратив все, що було, і шукає прихисток в безпечних місцях. Під час зустрічі предстоятель розповів про митрополичий фонд Православної церкви України, який замість зруйнованих окупантами будинків зводить для постраждалих людей комфортне модульне житло.
Ми майже завершуємо будівництво 50 таких модульних будиночків. У нас є бажання і зараз проект, щоб це далі втілювати в життя, тобто, щоб були сотні будинків. Ви знаєте, що це складно в цей час. Але я навожу вам такий приклад, реальний приклад того, що ми робимо.
Бути волонтером – це не лише велика відповідальність, а й вміння шукати способи порятунку та допомоги людям, які потерпають від війни. Саме цим сьогодні завзято займаються волонтери гуманітарного штабу Одеської області. І ця зустріч додає бажання робити ще більше.
Ми бачимо, як себе поводять наші релігійні організації у нас в Україні, коли вони приймають біженців, коли вони годують, коли вони надають психологічну допомогу. Тому я думаю, що така зустріч корисна для волонтерів не з точки зору приналежності до церкви, а з точки зору того, що є от важливі слова про єднання, про боротьбу справедливу, про те, що ми відчуваємо, що ми робимо все правильно.
Православна церква України допомагає звільняти наших бійців з полону. Це дуже важка та кропітка робота, але ніхто не повинен залишатися у біді. Священнослужителями робиться все для того, щоб кожен полонений повернувся додому.
Цей процес буде йти, цим процесом займається і наш митрополит, цим займаються всі церкви і всі люди доброї волі.
Ми повинні, по-перше, перемогти, а по-друге, забрати всіх наших дітей додому.
Священники разом з нашим військом стоять на захисті України в найгарячіших точках фронту. Їх зброя – Слово Боже та духовна підтримка бійців.
От наша зброя – це Слово Боже. От. Я просив підписати це слово, бо ця Біблія піде до одного із командирів підрозділів. Він православна людина. Ми передамо її нашому капелану. Капелан цю Біблію передасть цьому командиру. Я думаю, це буде гарний подарунок і таке, знаєте, натхнення. Людина буде читати Слово Боже. От. І це є наша основна зброя – це слово. Наша зброя є молитва, наша зброя є підтримка нашого військового от в таких становищах. Оце наша зброя.
Українська православна церква своїм прикладом показує, що надзвичайно важливо підтримувати знедолених людей, тих, хто понад усе йде до перемоги. Саме цим вона прагне свого розвитку на благо України. Такі важливі слова підтримки висловив блаженніший митрополит.
Нам надзвичайно важливо і правильно його послухати, ті його правильні слова, ті меседжі, якими живе церква і які посили він дає для подальшого розвитку церкви.
Агресія Російської Федерації змусила Православну церкву України опановувати нові функції, шукати можливості помічі людям в умовах обстрілів, голоду, втрати житла та постійного страху за своє життя і життя рідних та близьких, допомагати виживати серед пекла, долати стрес та продовжувати впевнено дивитися у майбутнє.
І ми за те, щоб всі православні українці об'єдналися в єдину православну церкву. Бо церква є духовною основою сильної української держави.